Ну а зараз Сергій Згурець, директор агенції Defense Express, ведучий рубрики «Воєнні підсумки дня». Сергію, будь ласка, добрий вечір.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів. Дійсно, багато цікавих подробиць і важливих було сказано гостями переді мною, коли говорили про виготовлення, замовлення зброї. Знаю, що деякі підприємства зараз очікують впродовж місяця на замовлення дефіцитних речей, які вони можуть виготовляти, але цих замовлень поки що немає. Вони там їдуть до Києва, аби домагатися контрактів. Так що бачимо, є нюанси, які потребують ну, вирішення за участю і міністра оборони, і команди міністра оборони. А далі ми будемо говорити про нові форми підходу до рекрутингу до війська, про ситуацію на лінії фронту, насамперед навколо Авдіївки, і про виробництво боєприпасів для Збройних сил на тлі заснування нових заводів у Німеччині, але не в Україні. Про це за мить. Отже, почну з того, що Міністерство оборони України спільно з міською радою Львова запустили пілотний проект «Центр рекрутингу української армії». Фактично, це, як на мене, відпрацювання нової моделі взаємодії суспільства, військовозобов'язаних зі Збройними силами. І мета цієї ініціативи – це, власне, щоб вмотивована людина служила там, де вона хоче служити в ідеальному варіанті, де її потенціал та навички, звісно, після відповідної і якісної підготовки мають дати максимальний результат для конкретної військової частини чи конкретного військового підрозділу. Давайте подивимось сюжет про центр рекрутингу української армії, який підготувала кореспондентка «Еспресо» Катерина Олійник.
Лінії міста і теж також йдуть по напрямку даному, також можуть звернутися і.
Кожен, хто готується стати на захист держави, має можливість обрати фах та підрозділ. Рекрутерка Ірина Луцишин показує список вакансій від семи львівських бригад у лави Збройних сил. Шукають як кухарів та діловодів, так і гранатометників і артилеристів.
Станом на сьогодні маємо відкриті вакансії у сім бригад. Перелік вакансій є різноманітний, починаючи з військових позицій і не тільки. Наприклад, маємо відкриті вакансії кінологів, маємо водіїв, маємо операторів і також навіть є відкрита вакансія бухгалтера.
Щоб вирішити проблему нестачі кадрів максимально ефективно, Міністерство оборони України спільно з Львівською міською радою відкрили перший центр рекрутингу української армії. Він працює за адресою вулиця Костя Левицького, шістдесят сім. Тут фахівці розповідають добровольцям про відкриті вакансії у війську, консультують кандидатів і проводять профорієнтаційні тести.
Наголошуємо на тому, що це цивільна установа. Тут працюють цивільні рекрутери, всі жінки. Це не має нічого спільного з діяльністю Т Ц К та С П. Тут є змога задати питання, побачити, які є вакансії, власне, поспілкуватися, і можна піти далі. Можна перейти третє, в четверте, можна залишити свої дані.
Кожен має мати військову спеціальність. Не сьогодні, так завтра. Це чекає всіх. Тому краще свідомо зрозуміти, в чому ти є сильний, Підготуватися і, будучи підготовленим, йти захищати державу певний період часу.
Після того, як людина обрала посаду, рекрутери скеровують її на співбесіду до військової частини. За згодою обох сторін доброволець може укласти строковий контракт або контракт до оголошення демобілізації. Перед службою майбутній військовий або військова пройде спеціалізовану підготовку.
Якщо маємо добровольця, який рекрутований, який має документ від частини, що частина його чекає, то Т Ц К та С П робить все можливе для того, щоб оформити цього добровольця саме для служби в відповідній військовій частині. І навчальні центри.
Кожен свідомий громадянин не повинен боятися йти в центр рекрутингу, тому що тут повістки не видають. Тут кожен громадянин може собі обрати ту спеціальність, ту професію, з якою він може принести користь нашим Збройним силам.
У Міністерстві оборони планують відкрити такі центри рекрутингу по всій Україні, зокрема у Києві, Запоріжжі, Дніпрі, Одесі та Полтаві. Катерина Олійник, Назар Мельник, телеканал «Еспресо».
Чи можна попросити розповісти детальніше про те, що
Ми побачили суть цього нового процесу. Насправді, думаю, що не все буде так просто. Одними такими кроками з посилення української армії не відбудеться, але перший важливий крок дійсно зроблений, аби забезпечити нову філософію взаємодії і суспільства, і наших збройних сил. А далі буду говорити про лінію фронту, де зараз є і брак людей, і брак озброєння. Як на мене, ми дещо затягнули і з масштабами мобілізації, і з пошуком оптимальних і необхідних рішень для того, аби наші бригади на лінії фронту були максимально укомплектованими. Нагадаю, що протягом минулої доби відбулося вісімдесят шість бойових зіткнень. Це досить високий темп зіткнень на лінії фронту. Впродовж декількох тижнів він, власне, тримається таким високим, що є ну, ознакою того, що ворог і надалі намагається протискати лінію нашої оборони, але це далеко не завжди йому вдається, скоріш навіть не вдається. І зараз ми будемо говорити про найбільш складну ділянку фронту. Це, власне, є Авдіївка. Там майже третина бойових дій сьогодні відбувалася навколо Авдіївки на різних напрямках. І насамперед головно це в напрямку траси, яка є головним логістичною артерією для нашого угрупування. І зараз ми поговоримо з одним з офіцерів, який знає подробиці того, що відбувається зараз в Авдіївці і навколо неї. Зараз до нас долучається Дмитро Лазуткін, з яким ми якраз поговоримо про стан справ навколо цього важкого напрямку нашої оборони. Пане Дмитре, вітаю вас, радий бачити і чути.
Навзаєм, вітання.
Сьогодні були повідомлення про те, що з одного боку деякі бригади вже ротуються. Один з речників, зокрема сто десятої бригади, говорив про те, що вони вперше отримали можливість замінити частину підрозділів. Не говорили, хто їх ротує, але кажуть, ну, що є надії, коли вони побачили, хто їх міняє, що оптимізму у них додалося. Це, власне, якраз ділянка, яка там поблизу і Коксохіму, і по іншим напрямкам, де ворог намагався і, на, і наступає. Та також і на інших напрямках також дуже складно. Хотів би, щоб ви більш детально розповіли, що ви знаєте за останній день, що відбувалося в Авдіївці навколо Авдіївки.
Насправді, дійсно, ситуація є дуже і дуже важкою. Ворог атакує Авдіївку з кількох напрямків, намагається з північного сходу обійти Авдіївський коксохімічний завод і отримує, отримує відсіч, насправді, тому що ефективно працюють еф пі ві-дрони практично всіх бригад, які зосереджені на цьому напрямку. І вони є на даний момент головною ударною силою, яка допомагає стримувати окупантів, а також нищити його броньовану техніку. Хоча сказати, що зараз йде навала броньованої техніки, напевно, не можна. Все-таки дуже, дуже тепло зараз і погода така серйозно плюсова, і, відповідно, пересуватися зручно лише по асфальтованих дорогах. Ну, гусенична техніка, ясна річ, що може пересуватися практично будь-де, але якщо говорити про колісну техніку, то вона пересувається або по трасах, або вздовж лісосмуг, або по вулицях, по ґрунтових дорогах. Хоча і це ускладнено, знову ж таки, через те, що ґрунт в'язкий, земля розмокла і просто колесо провалюється туди. Але менше з тим, багато дуже артилерійських обстрілів, понад три десятки за добу було запусків кабів з боку окупантів. І ясна річ, що це знищує місто, знищує його околиці, впливає на всю роботу і на загальний стан, в тому числі і на морально-психологічне, але наші військовослужбовці дуже гідно тримають оборону. Дійсно, відбулася певна ротація, як зазначив речник сто десятої бригади, вони дуже давно тримають Авдіївку і прийшов час, вочевидь, освіжити сили, які будуть боронити це місто. Наразі баланс втрат е, зрозумілий, тобто понад десять разів втрачають більше окупанти, і це обумовлює, обумовлює логіку, скажімо так, оборони цього міста. Ясна річ, що небезпек багато і можливості проривів також відкидати не варто.
Ну, пане Дмитре, я думаю, що всіх Ну, з такою з тривогою спостерігають за діями противника і спробами ворога наблизитись якраз до цієї логістичної траси Орлівка, Ласточкине, там і Авдіївка, там говорять там триста метрів, там чотириста метрів. Це якраз, ну, та ділянка, яка, ну, там на, на північ якраз між Коксохімом і Авдіївкою. І от що там відбувається, чи є вплив на нашу логістику, як вона впливає, ці вогневий контроль над трасою на наші частини, чи є якісь складнощі, як ми в цих умовах, ну, здійснюємо забезпечення і утримуємо лінію оборони?
Згідно з усіх джерел, відстань менше кілометра відповідно до цієї траси, тобто сіра зона навіть ближче насувається. Тому, безумовно, логістика ускладнена саме цією дорогою, яка є основною і найбільш зручною, так би мовити, транспортною артерією, але постачання Авдіївки відбувається не лише нею, і південніше також є можливості і робити евакуацію, і постачати боєкомплект. Тобто, насправді, ситуація дуже важка і можна, напевно, називати її критичною, але е, наразі триває спротив, і спротив, знову ж таки, е, завдає дуже багато шкоди окупантам, і це вкрай важливо.
Пане Дмитре, були повідомлення від генерала Тарнавського, здається, вчора, коли він говорив про те, що там начебто заходять спецпризначенці, десантники, таке інше з, з, з російської сторони. Чи означає це, що там відбувається постійна ротація, і от після певних хвиль, начебто менш навчених, почали вороги е, заводити підрозділи з вищим е, рівнем підготовки для того, аби, ну, забезпечити це виконання цього бойового завдання, насамперед перерізання логістичної траси? Що вам відомо щодо цієї ротації противника, хто зараз там додався до ворожого потенціалу?
Ну, давайте одразу все-таки позначимо такий момент. Дійсно, дуже багато сил зосередили окупанти тут. І, відповідно, різні підрозділи є, так, застосовуються і спецпризначенці, і ті ж самі «Шторм Зет» і «Шторм В». Це доволі небезпечний ворог, і мобілізовані, тобто ті мотострілецькі бригади, танкові підрозділи, які зараз по периметру Авдіївки намагаються штурмувати позиції, які контролюють сили оборони, вони оснащені непогано, відверто, відверто треба говорити. Вони мають підтримку артилерії і, відповідно, серед них є дійсно навчені підрозділи. Можна, можна, так би мовити, якось спрогнозувати, що вони планується, їхнє застосування, передусім планується при вході в міську забудову, тому що там потрібні певні навички і певний досвід.
Пане Дмитре, а що говорять ваші побратими? От який зараз настрій у наших бригад, от у людей, які поруч з вами воюють на цьому напрямку? Чи вони прогнозують якісь сценарії наперед, що вони думають в цій надзвичайно складній ситуації?
Військовослужбовці Сил оборони демонструють стійкість передусім і е, жодної, жодного, жодної паніки принаймні точно немає. Зібрано, відпрацьовують. Ну а якщо говорити про прогнози, то е, тут е, напевно, що все-таки командуванню видніше, тому що вони мають всю інформацію. І, відповідно, якщо буде, наприклад, ухвалене рішення виходити з Авдіївки, то воно буде ухвалено тоді, коли е, настане дійсно оптимальний момент для цього. Якщо буде вирішено утримувати Авдіївку, відповідно, той чи інший час, значить, це матиме мету. Але, знову ж таки, я думаю, що навряд чи українське командування буде розкривати цілі і свої плани, зважаючи на те, що все-таки війна – це шлях, ми знаємо, який не абсолютної щирості і не абсолютної правди. Особливо, коли зараз йде боротьба за сотні метрів і все-таки війна, знову ж таки, це не шоу, яке ми спостерігаємо в прямому ефірі, тому ось ці всі пересування наші або пересування ворога на е, ті чи інші ділянки, боротьба за кожну посадку, ну, має висвітлюватися так дуже обережно.
Ну і крайнє питання запитаю все-таки знову про закон про мобілізацію. Питаю це питання регулярно. Ставлення ваших побратимів до процесу поповнення власних бригад новим поповненням, як воно відбувається, якщо можна про це сказати, і питання щодо того, щоб наші парламентарі швидше ухвалили той законопроект в тому найбільш оптимальному варіанті, який забезпечує поповнення наших збройних сил якісним особовим складом. Що ви думаєте з цього приводу, чи ми не затягуємо цей процес?
Ну, є плани, я так розумію, що зрозуміло вже, коли буде прийнято цей закон в другому читанні, і, відповідно, зрозуміло, коли він вступить у дію. Ясна річ, що підготовка військовозобов'язаних має відбуватися, і ясна річ, що українське військо потребує людей, які можуть замінити тих, хто зараз вже тривалий час, фактично ну, два роки веде бойові дії. Ми розуміємо прекрасно, що жодних домовленостей з людожером бути не може, тому що людожер знову зголодніє і знову захоче їсти. І, відповідно, Виходу особливо, мені здається, немає. Суспільство має прекрасно усвідомлювати і розуміти на всіх рівнях, що е, маємо битися, маємо битися до перемоги.
Пане Дмитре, дуже дякую за ваш час для нашого ефіру, за вашу службу, за службу ваших побратимів. І нашим глядачам нагадаю, що це був Дмитро Лазуткін, офіцер Збройних сил України, який зараз воює на Авдіївському напрямку. А далі поговоримо трохи про озброєння, про зброю, тому що ми вже всі знаємо, що зараз, умовно кажучи, брак боєприпасів на лінії фронту є одним з чинників, який впливає на хід бойових дій, на його результати цих бої-, на результати цих бойових дій. І, звісно, коли е, питаємо, де боєприпаси, то е, так резонансно е, відчуваємо те, що є у наших партнерів. Е, зокрема, от буквально вчора була інформація про те, що завод Rheinmetall, це німецький виробник озброєння військової техніки, започатковує підготовку до нового підприємства в себе на території. При тому, що Rheinmetall вже має щонайменше п'ять підприємств, які він викупив в різних країнах, а на додачу до власних потужностей створює ще одне підприємство в Німеччині. У нас навіть є відео пов'язане з цим Rheinmetall, і цей новий завод має виготовляти нові боєприпаси для потреб і Німеччини, і для Збройних сил України. Нагадаю, що Rheinmetall є найбільшим виробником боєприпасів зараз в Європі. Він має план на кінець цього року виробити сімсот тисяч боєприпасів, а це нове підприємство, яке буде створено за півтора-два року, має спочатку виготовити п'ятдесят тисяч на рік, а потім вийти на показник двісті тисяч на рік. Тобто фактично Rheinmetall буде виготовляти дев'ятсот тисяч боєприпасів на рік, і це, власне, ну, значні показники, тому що Франція там виготовляє сто тисяч боєприпасів на рік, там три е, потужні підприємства в об'єднані в концерн НАМО, це там шведи, фіни і Нідерланди виготовляють вісімдесят тисяч, так, умовно кажучи, оце разом вони будуть виготовляти один мільйон десь наприкінці двадцять четвертого, на початку або на середині двадцять п'ятого року. Але що тут важливо, це нове підприємство збирається зробити за триста мільйонів євро, зробити за півтора року, там буде працювати п'ятсот працівників і потенціал, повторюсь, п'ятдесят тисяч, а потім з переходом на двісті тисяч боєприпасів на рік. Є інша інформація, що там е, ізраїльська компанія Elbit підписала контракт з замовником, з закордонним замовником на те, аби за півтора року так само створити на території цього замовника, який не розголошується, так само боєприпасне виробництво за півтора року там і за сто тридцять мільйонів доларів. Тобто фактично зараз йде процес створення нових заводів. І, звісно, я дуже сподіваюся, що наш Мінстратегпром е, так само зараз займається цим процесом, тому що є партнери, є потенціальні можливості розширити Наш потенціал за рахунок створення нових підприємств. Одразу мені скажуть про те, що де їх будувати, якщо ворог буде здійснювати ракетні атаки. Відповім. Насправді є низка місць на території України, зокрема, де свого часу зберігалися ядерні боєприпаси Радянського Союзу. Ці боєприпаси зберігалися в місцях, які мали витримувати навіть удар ядерними боєприпасами. Тобто фактично є ділянки, місця, де ми можемо розгортати такі виробництва. Питання в тому, щоб це стало системним підходом, аби ми зараз не е, починали там е, полювання з, на відьом, шукаючи якісь там порушення в існуючих виробників озброєнь, які забезпечують Збройні сили, а все-таки системно стали на рейки створення реальної потужної оборонної промисловості на додаток до, до приватних компаній, контактуючи з тими потужними ізраїльськими там, чи німецькими компаніями, які вже спроможні виготовляти зброю, створюючи боєприпасні заводи і на своїй території, і в інших країнах. Сподіваюся, що цей тренд наші високі чиновники відчують і зроблять висновки для того, аби українська армія набувала нових спроможностей максимально швидко. Ось таким були воєнні підсумки цього дня, а більше міжнародних та економічних новин далі у великому ефірі Василя Зими. Тож залишайтесь на каналі Еспресо.